Договори придумали юристи, щоб без них неможливо було розібратися. Брехуну не вірять, навіть коли він говорить правду. Домовлятися потрібно на березі річки, поки ви її не почали переходити. Хто раз обмане, того вік підозрюють. Договір дорожчий за гроші. Берегти брови, то очі будуть цілі. Що написано пером, не виробиш сокирою. Гроші краще договору. Обіцянка цяцянка. Обіцяти діло людське. Усний договір не буде вартувати бумаги, на якій написаний. Хто багато обіцяє, той нічого не робить. Коли говорять, що договір дорожче грошей, то мають на увазі інфляцію. Договір існує для того, щоб його виконував слабший. Бачили очі, що брали. Перед тим, як щось підписати, потрібно впевнитись, що це не ваш смертний вирок. Головне правило ділового світу – читай все, навіть написане дрібним шрифтом.